Нове поповнення, яке до нас прибуває, воно не є вмотивованим. Відношення до військових, ну, на мій погляд, погіршилось. Штурми не відбуваються так, як у них прописано було по книжці. Вони віддають час перевагу переміщенням невеликих груп. Вони як таргани забігають до якихось лісополос, розбіглися і далі їх дуже тяжко вибити звідти. Моє село – це руїни. Воно просто знищене. Є певний момент, коли хочеться аж всплакнуть.
Кузьміч, ви зараз не на позиціях, ви маєте декілька днів відпочинку і хочеться одразу розпочати з того, що я бачу, в якій ви знаходитесь поруч зі мною шапці. Що це за шапка і чому вона на вас?
Все почалося, мабуть, з зони АТО, це якраз чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Це шапка для мене є знаковою. Завдяки цій шапці я отримав свій позивний Кузьміч. Вона ще залишилася від мого діда, тому вона для мене є, ну, важливою.
Запорізький напрямок для вас не перший і не єдиний. У вас є з чим порівняти, якщо говоримо конкретно зараз про ситуацію, яка на запорізькому напрямку. Що зараз помічаєте, яка активність ворога?
Тенденція геть змінилася. Штурми не відбуваються так, як у них прописано було по книжці. Вони віддають час перевагу переміщенням невеликих груп і більше е- сховано лісополосами, якимись балками. Невеликі групи можуть більш мобільно переміщатися і накопичуватися десь в якихось місцях зосередження. Тому так, стало тяжче. На рази, в рази стало тяжче. Почали використовувати баги, мотоцикли. Це їм дало на початку певну перевагу, тому що це давало їм можливість дуже швидко, дуже швидко за-, залітати в посадки на позиції. Вони як таргани забігають до якихось лісополос, розбіглися і далі їх дуже тяжко вибити звідти. Незважаючи на втрати, незважаючи на роботу нашої артилерії, наших еф пі ві-дронів, вони все одно, вони все, все одно вони не покидають штурми і продовжують, продовжують, продовжують. Вони використовують тяжку техніку, бронегрупи, завжди попереду йде розміновувач, який їде на мінне поле, заїжджає і намагається зробити проходи для таких груп. Зачасту буває, техніка може бути навіть не стріляти, вона використовується просто як засіб пересування. Групи ворога сидять на цій техніці, просто заїжджають. Техніки дуже багато спалюється. Дуже багато спалюється на самих під'їздах, але Тільки втрачена техніка, її міняє інша техніка. І продовжується, продовжується. Техніки дуже багато битої. Дуже багато. Тим більше вони розуміють, що навіть мангали, реби не завжди їм допоможуть. Не завжди. Тому на багі вони використовують зараз таку техніку. Вони не обшивають їх дуже сильно. Знімають двері, вікна, щоб максимально було швидко покинути цю техніку. При підльоті наших еф пі ві-дронів вони просто залишають її і вибігають. Біжать кудись в поле, шукають якесь укриття, техніку знищують, але піхота, ну, продовжує свій рух далі. Кулеметом, ну, не кожен може працювати. Кулемет – це така штука, що трошки специфіка роботи інша, ніж автоматчика, з обичного стрільця. Тут треба і позицію вибрати правильно, і функції його подавлення. Подавлення любих штурмів, любих рухів ворога. Пулемети бояться. Пулеметів бояться, того що він сам великогабаритний, громкий. Він, ну, реально на полі бою, що-що, а пулемет рішить всі твої проблемні моменти. Вони намагаються підійти максимально близько для виявлення нашого озброєння. Вони підходять, виявляють якийсь там тяжкий кулемет. Вони одразу ж доповідають по своїм радіостанціям, що е, вони дійшли до опорного пункту і вони далі не можуть пройти, бо по ним працює кулемет, автомати. Кажуть, де ця точка. Туди починає працювати артилерія, еф пі ві-дрони, зброси. Вони максимально намагаються цю ділянку, яка тяжка для їхнього проходу, знищити, стерти з лиця землі. Є частини посадок, в яких дерев взагалі немає. Там залишається, ну, згарище, просто згарище. Рівняють просто з землею такі участки. Тому, да, піхоті зараз то дуже тяжко. Взагалі, ну, як, так, якби так розібратися, піхота, мабуть, на полі бою є самою головною. Це єдині, хто відчувають на собі все, все, що використовує ворог. Це починаючи від стрілецької зброї і закінчуючи, закінчуючи кабами. Бували такі дні, що одна позиція за півдня нараховує більше ста п'ятдесяти пострілів з артилерії. Це дуже багато, хлопцям тяжко взагалі просто перебувати на цьому місці. Воно дає своє подавлення. Використовуються і еф пі ві, які можуть спрямувати прямо в хід.
Десь чую мавік.
Жека, Жека, уёб. С девять. Да и я его снимаю, четко вижу. Хлоп. Вот сидят мавики над нами тупо нахуй.
Чим довше продовжується ці, ця війна, е, лопата є другом, як і твій автомат. Ідеш на позицію, лопата обов'язково. Приходиш на позицію, копаєш. Часу просто нічого не робити там немає. Той, хто копає, той відчуває себе максимально в безпеці. Глибше зарився, далі прорив, ти в безпеці. Якщо не копати, якщо не зариватися, ну, тяжко буде утримувати цю позицію. Насамперед, е, е, ти забезпечуєш безпеку свого життя, життя своїх побратимів, які прийдуть тебе міняти на цю позицію.
Як зараз вдається облаштовувати позиції? Тому що те, що ми з вами говоримо, що війна дронів і дрони весь час, вони не дають продихнути і собі обладнати позицію.
Вони використовують, ми їх називаємо так, копачі. Це група піхоти, яка просто засилається вперед для е, облаштування позицій. Вони просто засилають п'ять-шість чоловік, які повинні їм нарити. Байдуже, що з ними відбувається, е, якщо наша артилерія або наші Б П Л А хлопці знищують цього ворога, на їхнє місце приходять нові. Приходять нові і знову копають. Е, така тенденція відбувається зараз. От, е, ці три-чотири дня е, ми спостерігаємо на, навпроти своїх позицій таку тенденцію. Е, заганяються просто хлопці, е, копачі, які просто риють. У них немає навіть зброї. Вони заходять просто з лопатами. Е, тому у них і сильні такі більш накопані оці фортифікаційні споруди. У нас е, є така проблема, що ну, не вистачає особового складу. Ну, не завжди, я так скажу. Тому доводиться в швидких темпах самим облаштовувати ці позиції. Використовуємо все, що є підручні засоби е, на позиціях. Якщо є посадка, то ми випилюємо ці дерева, перекриваємо е, свої бліндажі, свої укриття, щілини. Е, по можливості е, ми завозимо е, матеріали. Вечір в хату. Коротше, сьогодні робота була. Повністю обшили.
Наш дом, льошки. От, тут двері ще будуть закінчуватися. Тут у нас лутка стоятиме. Такого плану. Нове поповнення, яке до нас прибуває, воно не є вмотивованим. Основна маса – це не військові люди, вони е, перебували в цивільному житті, їм зовсім далеке розуміння, що таке війна. І дуже багато що змінилося, мабуть, це ключове, що змінилося, відношення до військових. Відношення до військових, ну, на мій погляд, погіршилось. Не знаю, чому так, бо на початку війни військовим, ну, бути це престижно. Наразі, ну, я не знаю чому, не, раз, не, не розумію чому. Люди, які приходять в лави Збройних сил, багато хто не бачить себе в цій сфері просто. І тому настрій особового складу, який прибуває, ну, геть ну, низький. Доводиться з кожним працювати окремо, кожному розповідати, як воно насам, ну, на, на, насправді відбувається у нас тут. Просто не витримують такого тиску. Багато хто психологічно не готовий. Не готовий до таких подій, які тут відбуваються. Хотілося б, ну, щоб більш е, якісно підходили до підбору особового складу, який направляється у військові частини. У нас є люди, вік у них вже не дозволяє виконувати такі зобов'язання, як дальні заходи на позиції. Тому що це фізично для цієї людини є, ну, неможливим. Тому вік, я вважаю, що, ну, повинен грати, ну, ключову роль в цьому. Є проблема, коли дуже здоровий, такий сильний хлопець на передню позицію, ти іноді думаєш, я тебе туди відправлю, не дай Бог, там тебе за, за трьохсотять, тебе треба буде винести. А в тебе, друже, сто тридцять кілограм. Щоб тебе винести, треба буде чоловік шість. А є маленький такий, худощавенький, його може один схватити і понести. Сьогодні день. Хоть би по розбитим населеним пунктам. А плюс-мінус тринадцять, да, тринадцять кілометрів F P V-шек, обстрілів кабов.
На вулиці вроді холодно, а ти мокрий весь. Зато всі довольні.
Зараз бачимо, що активно збираються кошти, намагаються збирати так на, саме на окопні реби. Давайте з вами проговоримо, пояснимо, чим вони необхідні і в чому їхня важливість.
Частоти, на яких е, літають ворожі е, дрони, змінюються. І тому на позиції мало мати одного е, реба, який працює на одних частотах. Зараз вже йде е, розмова про те, що треба мати реб, який закриває всі частоти. Нори, е, входи, всі намагаються максимально маскуватися, закриватися. І якщо є гарний реб на позиції, то відсотків на сімдесят, на сімдесят-вісімдесят він врятовує від еф пі ві дронів, від скидів. Він не дає можливості дронам підійти максимально близько до позиції хлопців, зробити ту ж дорозвідку, зробити ті ж самі пошкодження позиції. Ці реби не підпускають їх. Вони важливі, дуже важливі. Мені здається, зараз піхота і реб, ну, вони повинні бути завжди поряд. Вони допомагають е, групі е, пройти до самих позицій. І на самих позиціях більш потужні стоять реби, які е, закривають більшу, більшу територію. Це дає можливість особовому складу працювати на позиціях, більш безпечно працювати, переміщатися між позиціями. Коли йде переміщення піхоти між однією позицією і іншою, кожна група піхоти, яка має реб, вмикає його для того, щоб зробити такий купол захисний, і піхота може рухатися. Дрони допомагають в усьому. В пошуку поранених, в проходах на невідомих місцевостях. Вони роблять дорозвідку. Без дорозвідки ж ми не можемо безпечно пересуватися. Зробиться спочатку дорозвідка, тому сказати, що без дронів ми зможемо прожити – ні. Дрони навіть починають в повітрі між собою зараз битися. З'являються якісь засоби на дронах, які будуть вражати інші дрони.
А власне оптоволокно, дрони, так, які працюють на ньому, в чому перевага і чому у ворога їх зараз більше, ніж в наших?
Ворог, мабуть, першим почав використовувати цю технологію. Ми зараз також використовуємо, але ми трошечки відстаємо від них. Але вони в нас є, вони є у нас, також хлопці почали використовувати їх. Які переваги? Ну, по-перше, мабуть, що засоби РЕБ на них не впливають.
Не впливають, бо цей дрон і пілот з'єднані між собою оцим волокном. І сам пілот може спрямувати цього дрона куди завгодно. Відео постійне, немає ніяких перешкод по відео. І е, людина, яка управляє цим дроном на оптоволокні, має більш чітку картину розуміння, куди він підлітає. І ну, враження, ну, звісно, майже стовідсоткове. Завжди стовідсоткове. Е, є, звісно, деякі мінуси. Е, це дальність, дальність польоту. Ці дрони більше використовуються на знищення е, техніки.
Окрім того, що ворог використовує дрони, за допомогою них він і здійснює скиди. Зараз і скиди якось вдосконалюють, що саме скидує, можливо, якісь гази, можливо, намагається якось отруїти наших військовослужбовців.
Були місяць штурмів наших позицій, тяжкі штурми, е, дуже багато ворожої піхоти, дуже багато е, обстрілів. І коли наші позиції не могли, ворог не міг пройти, навіть підійти не міг, тому що було облаштовано все дуже добре, вони почали використовувати е, хімічні боєприпаси. Почали збрасувати е, гранати з газами, витравлювати, викурювати все, що можливо, ну, скидували хлопцям зверху. Не могли підлетіти, летіли зажигалки. Вони максимально випалювали все, потім е, хімічні гранати. Ворог використовує все, що, ну, все, що у нього є в наявності. Все, що заборонено, те, що ми не можемо використати, у них воно є. Дуже багато позицій закидували такими газами, і хлопці після цих газів, ну, потребують деякий час, щоб відновитися. Тому що пошкоджується слизова оболонка, дихати тяжко, голова дуже болить, очі печуть, перебувати, коли тебе закидують такими боєприпасами на позиції, дуже тяжко. Навіть в засобах протигази, які є, ну, вони рятують перший час. Перший час, але потім треба міняти ці ж самі фільтри, треба міняти е, те ж саме місце перебування, тому що коли потрапляють такі боєприпаси е, в місця, де є особовий склад, воно настільки пропитується, ця позиція оцими хімікатами, що да, навіть підходячи до позиції, ти відчуваєш оцей сморід. Навіть глибина окопу, траншеї не врятовує. Е, ці хімікати, вони М, Спускаються по траншеям і вивітрюються дуже довго і дуже тяжко. Розвинута у них галузь знищення всього живого. От, знищують і все. Їм, їм нічого за це не буде. Вони прийшли знищувати е, людей, будинки, націю нашу. Штурмові групи зайшли з двох напрямків. І е, получилось так, що е, збросами підпалили вхід до бліндажу, чим перекрили можливість хлопців е, вийти і дати відпір. Хлопці працювали з бійниць, е, але е, ракурс е, огляду був дуже невеликий. І е, ворогу вдалося з двох напрямків підійти впритик до позицій. Почали контролювати підходи. Е, Вхід дуже сильно загорівся, загорілося майно, е, і хлопцям було тяжко просто-напросто, ну, перебувати в укритті. Е, Зв'язок до останнього був е, з хлопцями і давалися вказівки, де що відбувається. Але в один момент е, зв'язок, ну, прервався і е, зв'язку не було. З позицією ми не розуміли, е, як тяжко, м, що відбувається, е, бо хлопці доповіли, що в них є поранені. От. е, І вже тоді е, в діло пішла аеророзвідка. Е, У нас підлетів дрон наш до цієї позиції і спостерігав е, рух ворога, як вони підійшли. Е, В зв'язку з тим, що е, бліндаж вже був весь задимлений і хлопці не могли перебувати там, е, довелось хлопцям вилізти на поверхню. Ну, а в- коли хлопці вилізли на поверхню, то відбулося, що ну, їх взяли в полон. Ми так вважали. Але по радіоперехвату ми зрозуміли, що е, була вказівка е, цим штурмовим групам е, в полон хлопців не брати, а розстріляти на місці. Тому наш дрон зафіксував той момент, коли ворог розстріляв наших полонених.
Кузьміч, власне, на завершення перед інтерв'ю, перед нашою розмовою, я вас питала, ви зазначили, що ви родом з Приютного і до початку дві тисячі чотирнадцятого року проживали в Донецькій області. Наскільки важко зараз бути тут і знати, що з вашим селом відбувається?
На початку я перебував у своєму селі, ну, мабуть, до першого штурму ворога свого села. Тяжко було бачити, як е, летять снаряди, е, руйнуються будинки, все те, що ти на протязі всього свого життя відбудовував, щось робив, е, в один прекрасний момент просто е, ворог знищує. Ми були <laughs> біля, можна сказати, мого села зовсім недалеко. Я розумів, що ще трошки і ми відіб'ємо моє село, ми повернемося туди. Війна закінчиться дуже швидко, хотілося б цього. І ми все відбудуємо, все буде, як і раніше, все добре. Але все затяглось. Наразі я розумію, що моє село – це руїни. Воно просто знищене, від нього залишилася, мабуть, назва, що, ну, дуже часто згадується в моїх думках, тим більше перебуваючи недалеко від нього, знаючи місцевість, взагалі, ну, все, що там було, наразі його нема. І тяжко спостерігати за тим, як ворог використовує е, все, що було там, в селі, е, на свою користь. Тому що люди не встигли вивезти звідти нічого. Е, ні техніку, автомобілі залишилися, е, все майно. Люди виїхали лише з валізами. Е, я виїхав з свого села лише з військовим квитком. Всі речі, все, що було, залишилось там. Ну, наразі все знищено. Тому так, є певний момент, коли хочеться аж всплакнуть.
Там оночки. Покоцаний, блін. Хлопці, я люблю своє Приютне, але не ожидав, що воно у нас так зустрічатиме.
Дивишся реально, що після ворога не залишається нічого. Перемога в нас буде, так, вона тяжка, так, вона з втратами, але е, ми відстоюємо, будемо відстоювати свої позиції, е, тому що, ну, воля у нас у кожному. І хлопці це всі розуміють.